Вовк і семеро козенят. Була собі на світі стара коза. Мала вона семеро маленьких козенят і любила їх так, як тільки може любити рідна мати. От якось надумала вона піти в ліс травички нарвати, діток нагодувати. Покликала їх усіх та й каже: «Дітоньки мої любі, я йду в ліс, а ви тут добре замкніться, вовка в хату не пускайте, бо як улізе, то всіх вас із кісточками поїсть. Цей душегубець ким завгодно прикинутись може, але ви його зразу впізнаєте. У нього товстий голос і чорні лапи. Матусю, йди, не бійся за нас, ми будемо стерегтися». Мемекнула стара і пішла собі спокійно до лісу. А незабаром хтось постукав у двері до козенят та й гукнув: «Гей, дітки, відчиніть, ваша матуся прийшла, вам гостинців принесла». «Не відчинимо, не відчинимо», – закричали вони. «Ти не наша матуся. В неї голос тоненький та солодкий, а в тебе товстий. Ти вовцюга-злодюга». Тоді вовк пішов до пасіки, купив горщик меду, з'їв його, і голос у нього став тонкий. Він вернувся, постукав у двері та й гукнув: «Відчиніть, дітоньки, ваша мати прийшла, вам гостинців принесла». Але ж вовк поклав на підвіконня свою чорну лапу. Козенята як глянули, то й закричали: «Не відчинимо! У нашої матусі ноги біленькі, гарненькі, а в тебе чорні. Вовцюга-злодюга». Вовк тоді подався до пекаря та й попросив у нього муки. Посипав чорну лапу борошном, і ось прийшов злодюга втретє до дверей. Постукав та й каже: «Відчиніть, дітки, ваша матуся прийшла, гостинчиків з лісу принесла». Вовк поклав на вікно білу лапу. Козенята повірили, що то справді прийшла матуся, та й відімкнули двері. Але то була не матуся, а вовк. Козенята перелякалися та й ну ховатися. Одне стрибнуло під ліжко, друге під стіл, третє за завісою біля самого вікна. Четверте сховалося у великому годиннику.
П'яте у коморі, шосте за дверима, а сьоме сховалося за комодом. Але вовк познаходив їх і недовго з ними панькався. Роззявив пащеку та й поковтав усіх один по одному. Пощастило тільки найменшому, що сховався в годиннику. Його вовк не знайшов. Незабаром прийшла стара коза з лісу додому. Ох, що ж вона побачила! Хатні двері розчинені навстіж. Шукала вона своїх діток, шукала, та ніде не знайшла. Нарешті вона знайшла найменшеньке. Коза дістала його звідтіля, і тоді козенятко розповіло все, що сталося. Як прийшов вовк і як поїв його братиків і сестричок. Синок, принеси мені ножиці, товсту нитку та голку. Та ходімо шукати вовка. Прийшли вони до дуба, а там у холодочку лежить вовцюга-злодюга і хропе, аж листя вгорі шумить. Обдивилась його коза з усіх боків і бачить, у роздутому вовчому череві щось ворушиться, товчеться. І тоді заходилася пороти вовчиськові черево. Тільки-но прорізала дірку, як одне козенятко вистромило голівку, а як стала пороти далі, так і повискакували одне по одному всі шестеро і всі живесенькі, здоровесенькі. Ото було радощів. Підіть швиденько, назбирайте камінців, стара сказала їм. Побігли семеро козеняток, нанесли каміння, напхали вовчиськові повнісіньке черево. А стара коза швиденько зашила його та так спритно, що вовк нічого не почув, навіть і не ворухнувся. Тепер, мої діточки, мерщій додому, поки вовк не прокинувся. А коли вовк нарешті виспався, то від каміння в животі йому дуже захотілося пити. Це ж якого ще начиння я в живіт собі напхав? Торохтить, немов каміння. Га, козляток я ж ковтав, подумав вовк і пішов шукати воду. Коли вовк підійшов до води і нахилився напитись, важке каміння потягло його вниз. Він шубовснув у воду та й утопився. Більше в тих краях ніхто й не згадував про злого вовка.